У Туреччині нова хвиля тиску на ЗМІ. Влада відправляє під суд десятки опозиційних журналістів. Зі Стамбулу надходять кадри, як відомих на всю країну ведучих та репортерів поліцейські попід руки доставляють до зали засідань. Їм закидають зв'язки з опозиційним ісламським проповідником Фетхуллахом Гюленом, якого Анкара звинувачує в організації путчу. Колеги затриманих кажуть, журналістів затримують без жодних підстав.
E, daha öncesinde de zaten e, gazeteciler baskı altındaydı.
Справа лише в тому, що вони працювали на газету Гюлена.
Birçok e, gazeteciye davalar açılıyordu.
Насправді їх арешт не має підґрунтя. Це неприйнятно, що стільки людей перебуває під слідством.
E, gerek hakaret davaları olsun, gerek
Нагадаю, від масових чисток в Туреччині постраждали вже шістдесят тисяч люду. Країни Заходу стурбовані. Турецьку владу закликають пам'ятати про верховенство права. Та Ердоган не приховує, зупинятися не збирається.
Püskürten bu devlete teşekkür edeceğine, demokrasi adına teşekkür edeceğine tam aksine darbecilerin yanında yer alıyorsun.
Замість того, щоб сказати спасибі моїй державі, яка придушила спробу держперевороту, ви підтримуєте змовників. Чи збільшиться кількість затриманих? Якщо вони винні, то так.